Дорога молодь, щиро приємно бути сьогодні тут разом з вами на вечорі хвали та поклоніння. Мене здивувало пару речей, і я собі думаю, про себе кажу. Інколи нам потрібно навчитись говорити Богу те, що ми дійсно відчуваємо в даний момент. І сьогодні такий вечір, де ми просто, можливо, хтось за цілий місяць, можливо, хтось за останню неділю, а можливо, в когось за сьогоднішній день, наскільки багато різних подяк Богу або різних переживань. І молитва вдячності Богу за те, що Він зберіг, можливо. І знаєте, я стояв там ззаду, і коли молились всі, я думаю, щось маловато, треба більше. Я думаю, так багато людей, да, сьогодні. І хотілося б більше чути от тих переживань. І коли я буду співати пісню, вона розповідає про велич нашого Господа. І, можливо, у когось у вас є на серці якісь переживання, ви можете молитися, тому що сьогодні вечір, коли менше говорять, більше співають, і коли ти можеш бути одинці з Богом в своїх роздумах, в голосних і в тихих молитвах, Бог чує. Але якщо сьогодні вечір у нас хвали та поклоніння Богу, будемо використовувати його повністю. Скільки в небі зірок золотих, аж до краю, як їх порахувати, не знаю. Той, хто зорі створив, все в долоні тримає, він та зірка, що вже не згасає. Та щоб вічно я жив, він життя положив за мене на хресті. Так мене полюбив, що гріхи всі простив мені Отця явив. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов.
Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов. Скільки милість твоя мені світла відкрила, мудрість мені розправила крила. Ти для мене найвища мета і нагорода, ти мені тепло й насолода. Та щоб вічно я жив, ти життя положив за мене на хресті. Так мене полюбив, що гріхи всі простив мені Отця явив. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов.
Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов. Слава Богу. Я зараз буду співати пісню, вона називається «Кохаю я тебе, мій Ісус». Вона дуже проста, тому що першу фразу я кажу, а я думаю, що ви будете повторювати разом зі мною. Я хотів би, щоб це був більш загальний спів, ніж просто сольний виступ Данила.